Це господарство вже працює більше п'ятнадцяти років. Починали з ста гектар землі в Тульчинському районі.
сто гектарів, і це вже виросли до п'яти тисяч.
Да, керівництво, да, це вже виросло більше п'яти тисяч. Практикуємо практично все горати. Процентів десять зі всіх площ у нас поверхневий обробіток осінню під озимину. Після того, як ми проекспериментували, протестували куновський плуг, то в нас є на сьогоднішній день п'ять плугів восьмикорпусних і один плуг шестикорпусний. Нам предложили протестувати, і так ми на ньому зупинилися. І поняли, що ми не прогадали, бо на сьогоднішній день з цими важкими такими землями, засухами, як ми спостерігаємо на сьогоднішній день, то один із кращих таких надійних плугів. Хоча є теж такі моменти, де і розривали рами, і, ну, важкі, важкі ґрунти, засуха. Тому так воно все виходить.
Ну, а пробували працювати з іншими якимись плугами?
Ні, не пробували. Ну, з, з колегами зустрічаємося, то, то навіть Лемкін і той не хоче так вже горати, хоча він теж такий фірма брендова.
Так? Ага. І тут у вас стоїть три плуги, я бачу, так?
Ну, тут є три, один, це іменно восьмикорпусний. Один плуг знаходиться в Деражнянському районі сьогодні. Там з весни щось договорювали, не, не притягнули його сюди. Один у Уланівській громаді.
Скільки років ви вже ними працюєте?
Практично перший з'явився більше шести років назад. Це ось з новіших, які ми придбали ближче до осені у двадцять четвертому році. Він же напрацював десь більше сімсот гектар. Нюансів по, по ньому таких не було ніяких і, і не має бути. Агрегатується з трактором у нас в основному кейси триста сорокові і чотириста.
Якось...
Конструктивно оцей новіший плуг, він трошки мощніший, трошки крепший. Вони посилили раму. От дивіться, до рами вони ще понаварували такі пласти, бачите, ще усилили її як збоку, так і зверху.
Ага.
Змінена тут конструкція вилка на оборот. Вона трохи змінена, вона на дві точки, раніше була на одній точці. Дуже велике перевагу є, що тут є зривні болти, або так, як там ще кажуть в народі, розривні болти чи запобіжники такі, які не дають при, при навантаженні на корпус, як на корпус основний, так і на корпус приплужника, при навантаженні розривається болт, який коштує на сьогодні там тридцять гривень і не дає ніяких дефектів на всі робочі органи, які є на плугові.
Розривні. Ага.
На всіх, да, вони є на всіх плугах їхньої марки.
На всіх. Траплялося так, що їх розривало у вас?
Дуже часто, дуже багато. Ну, ви ж самі знаєте, яка засуха і погодні умови. Але у нас нема такого, що там на завтра там, почекаємо дощу.
У нас завжди, знаєте, яка ситуація в країні, що треба, людей не вистачає і треба ззаді за комбайном йти і підготувати почву, почву під посів. У нас ріпака сіється вісімсот гектар в середньому, які вже п'ятого серпня виходять в поле і сіють. Так що ріллю, ріллю треба готувати зразу за комбайнами.
Треба, треба орати в жнива. Угу.
Йдуть плуги, йдуть культиватори, фарми та є два штуки і є два штуки Кьохерлін десятиметрові.
Ну, кюкерлінг — це звичайні просто культиватори, пар, парові ніби, да?
Да. Ну, ми ними, ними, ними і вагу закриваємо, весняний обробіток. Регулювання тут дуже прості, без всяких ключів там рожково-накидних. На глибину підклав до пластину, вийшов. Практично минута-дві до п'яти минут займають всі регулювання, які.
Яку пласті... А куди пластина підкидається?
Ну, все, на, на циліндрі підкладається така пластина, знімається і, і вже глибину виставив.
Так. А, як втулочки ніби ставляться, да?
Да, така просто пластина. Механізатор вийшов, подивилися, оприділилися глибину. Так і по ширині тягами ось я прийшов, крутанув і все.
Угу.
Так само і, і, і там он. Болт викрутив трошки більше, трошки менше і все. Все в ручному режимі.
Це вертикальність регулюється, да, корпусів тими болтами.
Да.
А ви кажете, болти от відриває. Як ж
Болти є і на основних корпусах, і дуже великі, що є на предплужниках теж. Предплужники тут же не так регулюються, як в тих попередніх плугах. Тут просто витягнув пальця і висоту підняв собі, заштопорив і все.
працюєте тільки з передплужниками?
Тільки з предплужниками, так.
Да?
Да.
Вони краще заорюють.
Ну, звісно, краще. Він, він хорошо заорює. Практично початків після уборки на полі не видно.
Угу.
Воно вирівнює все і всі початки ховає. Це дуже великий плюс, які потім перегнивають і не, не заважають посівним агрегатам.
Так, а ви кажете, от болти рвуться, да? Як його швидко потім поміняти?
Да.
От він його розірвало.
Та й механізатор виходить, бере другий болт, якому, в якому в кожному тракторі є мінімум пачка. Поля не рівні в нас, особливо в Деражнянському районі, так що там болти дуже йдуть. Ключ на двадцять два чи двадцять чотири і став його, поміняв.
Його вибивати не треба звідти?
Він легко виходить.
Ну, не клинить його.
Він дуже легко виходить. Ні, ця головка відлітає, а той болт турнув туди і він випав.
Є ж, є ж плуги просто, в яких зрізні болти, да? Їх ніби зрізає так постійно.
То їх так і зрізає. Ось ці болти, їх так і зрізає ось по, по, по гайку.
Ну, ну їх, ні, їх розриває.
Так.
Вони натя... ніби тяне їх. А є такі, які сюди вкручуються, отак.
Ні, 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 ні. З цими.
Сюди, і їх потім оцей корпусом, оцим, ну, верніше, стійкою зрізає.
Ні, тут немає такого. Тут ось зрізало цього болта, поміняли і поїхав далі. Це п'ять хвилин.
П'ять хвилин роботи, да?
Да.
Ну, це велике діло в сезон, коли постійно рве корпуса. То.
Довгі стойки. Він горе прекрасно. Горе, ми горемо двадцять сім до тридцяти сантиметрів практично завжди. І горе він хорошо, заробляє.
Посів.
З якою швидкістю трактор ходить?
Більше навіть трьох метрів. вісім-десять кілометрів трактор ходить.
І яка витрата палива?
Наприклад, от з цим новішим плугом чотирьохсотий кейс, ну таке, понятно, що трактор новіший, бо ми теж його купили торік. То практично двадцять, двадцять один, дев'ятнадцять, як, як в залежності від ґрунту, від
Це на тридцять сантиметрів, якщо раз.
двадцять сім, да, двадцять сім сантиметрів.
Угу. Що по якості сервісу? Це ви в якій компанії купували?
Це ми купували в Техноторзі цей.
Як швидко запустили вони його?
Практично півдня. Півдня.
А довго чекали від замовлення?
Ні, довго не чекали.
Пару тижнів і приїхав.
Да.
До речі, я дивлюсь, тут ще це, мабуть, комплектація, який може працювати по полю трактор, так? On land.
Ну, може, може, але ми практикуємо всі трактора, у нас борозні ходять.
Угу. Ну, у вас колісні вони всі, да, колісні, да.
Да, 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 одно, без спарки всі ходять борозні.
Ні, я просто дивлюсь, що плуг ось підготовлений, бачите, оцей рычаг. Його якщо вкоротити, да, то плуг далі туди висунеться.
Ні, то понятно, то ну ж,
Чи це вже стандартна комплектація його?
я думаю, що це стандартна комплектація.
Ага, це вже вони йдуть такі підготовлені. Ну, я дивлюсь, він такий масивніше виглядає, і оці кронштейни всі вже литі.
Да.
На, на тому вони штамповані.
Да, і литий правильно.
Да. А тут всі кронштейни ці всі литі такі досить масивні, масивніші, ніж там.
Кронштейниці.
І о, оця рама потужняцька просто.
Трошки конструктивно він змінений, да, він потужніший, ніж за цей.
Вона ще потужніша, ніж основна рама корпусів.
Да, да.
Хоча зазвичай у, у плугів...
Там зазвичай вона тоньша була, ніж та рама.
От... Да, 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 в того плуга вона менша.
Зараз вони трошки його
Та й в інших плугів, у інших виробників, да, у інших виробників оця рама, е, яка до колеса йде, вона маленька, вона тонесенька.
конструктив, конструк...
А тут така вона масивна.
конструктивно, то він змінений. Я думаю, що змінений в кращу, в кращу сторону.
Ну ви скільки вже ним відорали гектарів?
Відгорали десь приблизно до сімсот гектар оцим новим плугом.
Ага.
У нас нагрузка десь до тисячі гектар на плуг.
Тут уже я бачу ора, цей, варили, да?
Да, то той плуг вже переварений.
Місця. І тут варили.
Угу.
Якраз той вузол, який там потужніший значно.
Да.
Це глибоко йшли, чи що, чи навантаження було.
Ну, землі тяжкі, навантаження дуже сильне, і засуха, через то воно і є підприємства, які займаються теж тут у нас сварочними роботами. Завозимо, чи поагрегатно завозимо, чи цілого плуга завозимо, і швидко все там робиться.
Угу. Я, до речі, помітив, що цей плуг у вас із полосовими відвалами, а цей цільними.
Да, в нас один є з полосовими, а то всі з суцільними полицями.
Угу. А це він один у вас з полосовими?
Да, один.
Якась різниця є в оранці, в розкришенні ґрунту?
М, Не дуже таки ми замічаємо там різницю, але ну, трошки, трошки розсипає, да, краще. Краще.
По зносу, чи вони ще не зношувались у вас?
Ні, мінялися вже.
Відвали?
Відвали мінялися, звісно, мінялися. І ці, поли, і ці полосові теж мінялися. Ну, обично там нижні чи то більше зношується, поміняли, там дивимося, робимо дефектовку, вибраковку і міняємо.
Угу.
М, Всі разом міняти трохи задорого, так дивимося по, по ситуації, які
Робочих органів наскільки вистачає?
ці робочі органи хорошо ходять, довго ходять, десь приблизно до двох тисяч гектар повинно стати їх.
Це оригінальні.
Да, оригінальні.
Без наплавок чи з наплавками?
Вони з наплавками йдуть.
Вони вже з наплавками, да?
Да.
А, а лемеші? Теж з наплавками?
Ну, десь, десь теж так, при- приблизно півтора тисячі до двох виходять.
До двох тисяч.
Да, у них іде слойоний метал, вони хорошо ходить, да.
Триплекс, так? Да, на KUHN триплексна сталь, вони там по-різному загартовують різні сторони.
Да.
Чому з Техноторгом працюєте?
У них є ліцензія, вони тут коло нас рядом. Так ми спрацювалися і працюємо з ними і по комбайнах, всі є практично всі запчасті. Якщо щось нема, то у них в Ніколаєві центральні склади, і вони звідти все підвозять два-три дні.
І запасні частини всі в наявності, да?
Практично є всі наявності.
Сервісна служба теж тут?
Було таке, що, наприклад, вилку розривали, то прийшлося чекати два місяці, от поки вона приїхала з Франції.
Угу. На цьому плузі, на новому?
Ні, не на новому, на старих.
На старих? Угу.
Да. І пальці. Пальці теж всі практикуємо брати оригінальні, бо замінники, аналоги не. Трохи страшно, якщо лопає палець, то дуже багато, нам дуже багато переїжджати з цими плугами.
Це на, на, на рамі, на оцих вузлах перевороту, да? Оці пальці на вузлах повороту?
Да, пальці ці, ці, вони всі тут конструктивно зложені на пальцях, на втулках.
Угу. То це тільки оригінал.
Дуже багато переїздів, да. Якщо десь на дорозі л- лопне, то це не дуже буде хорошо. А переїжджають вони багато.
Угу. А, до речі, я тут
Але ми встигаємо, ми встигаємо все погорати, даже, даже є можливість допомагати сусідам. І,
скільки за сезон ви орюєте десь одним плугом?
ну, тисячу гектар точно.
Тисячу гектарів. Це, тобто це у вас вже кожен плуг старий той вигорав по тисячу, ой, по шість тисяч гектарів.
Да. М, Десь так.
Да, якщо шість років. Тут, до речі, взагалі у вас, я дивлюсь, рама змінена, тут суцільна вона, а там е, шарнір стоїть. Там немає його на тому плузі, на новому.
Ну, там конструктивно він змінений.
На старому він є.
Він змінений, я думаю, що навіть і краще.
Він набагато, набагато трактор легше йде, не знаю, з цим плугом. І, і, ну, і якісніша оранка, не знаю, і витрата пального набагато менша. Ну, принаймні, з цим плугом торік такий, такий.
З новим плугом?
Зробили аналіз, да, зробили аналіз, то менше, на дві-три літри менше за, за, з такими плугами.
Ого, то це серйозна різниця. Це десять відсотків фактично.
На гектарові.
Да, це десять відсотків.
Да. Ну, конструктивно змінений він за рахунок е, правильної регулювання, за рахунок трактора. Трактор, правда, трохи мощніший і, і до нього вцеплений. Може, за рахунок того.
А, тут, до речі, я дивлюся, і кронштейни самих передплужників тут литі, а тут штамповані.
Да. Да.
На цьому. Тут литі, а тут штамповки. Зовсім по-різному все.
На них теж є зрізні болти. Це теж великий плюс, що десь щось таке болт урвався на дванадцять. І його загнуло просто, він не виходить з ладу.
Угу. А, вони стоять на самому, аж на цьому, да? На п'ятці.
Та ось, ось, ось він.
Угу. Буває і перевантаження їхнє навіть.
Та, звісно, буває, да.
Да? Під які культури найглибше орете?
Ну, оремо практично під кукурудзу, під соняшник там. Ну, торік засушливий був рік, то трохи менше, а так і сто сорок з гектара, соняшника сорок. Це середній такий показник.
Вологи у вас достатньо.
Ну, я б не сказав би, що там зараз останні роки її достатньо, але у нас там суглиністі ґрунти по Деражнянському районі, то там глина трохи тримає вологу більше, і там краще навіть показники трошки. Пшениці десь в середньому вісімдесят, ріпака теж сорок-сорок п'ять є.
Поля сильно розкидані?
Сильно.
Скільки кілометрів найдалі?
Є сто кілометрів.
сто кілометрів.
Да.
А як ви оце трактором їдете сто кілометрів?
Так і їздимо, да. Але ми так і їздимо. Це швидко, три години, три з половиною, і вони доїжджають до будь-якої точки. Це швидше, ніж грузити на трала. І вони хорошо йдуть за трактором. Колесо, колесо то широке, маневрене таке, воно хорошо і тримає на трасі, і хорошо в борозні тримає. Такий плуг може за сутки вигорати до п'ятдесяти гектар легко.
Комбайни у вас Нью-Холланди.
Нью-Холланди, да.
Да, це вже по скільки років вони у вас працюють?
Є сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого року. Самі старіші з сімнадцятого року.
І всі сіари роторні, да?
Да. Да.
Чому саме роторні брали?
Ну так, мощний такий комбайн. Ну, ми задоволені ними на сьогоднішній день.
Це дев'ятиметрові жатки на них чи сім і п'ять?
Десяти.
Це десять метрів?
Да.
Ага. А з KUHN це у вас тільки плуги є чи ще якась техніка?
Ще є розкидачка мінеральних добрив.
А Аксіс теж вже старенький, да?
Да, їм вже теж по років шість років.
Ага.
Є нова, теж ми торік придбали.
Не шість, шістнадцятого року. дев'ять.
дев'ять може бути. шістнадцятий, так? Да?
Да.
Але ж да, ми сюди приїхали в п'ятнадцятому році.
Да. Як вони себе показали?
Нормально.
Як вони по рівномірності розкидання?
Та все добре. Якщо все їм давати те, що треба, то міняти вчасно лопасті, тарілки.
Ага.
Вони ж виробляються і теж тоді починаються проблеми, так?
Ага. Ну, вони, я дивлюся, як новенькі у вас.
Ну, періодично їх міняємо.
Угу. Вони з нержавійки зроблені, так?
Угу.
По налаштуваннях вони не складні?
Ні, не складні. п'ять-десять хвилин налаштували, шагами поміряли. Все перекриває, все добре.